Сьогодні ми з вами будемо малювати мандалу емоцій. Мета цієї техніки у тому, щоб прийняти на несвідомому рівні всі свої емоції. Зазвичай робота проводиться на листку А три фарбами, але ми будемо працювати і допустимо використовувати формат А чотири і малювати олівцями. Беремо листок, і нам необхідно на цьому листочку намалювати коло такого розміру, як ви вважаєте себе. Да? От це коло, асоціація, що це ви. Розмір його такий, як ви хочете на листок. Ми не використовуємо ніякі геометричні інструменти, ми малюємо чисто самостійно. Кольори. А ви можете обирати будь-які кольори. Мандала – це ви. Всередині вашої мандали необхідно зобразити всі свої емоції. Емоції ви можете зображати різними формами, різними кольорами, малюнками, квітами, чим вам хочеться. Зараз ви побачите, як я роблю це. Наприклад, мені хочеться намалювати, я не думаю, яка це емоція, так? От мені хочеться промалювати червону квітку. Так, я промальовую червону квітку. Вона асоціюється мені з якоюсь злістю, негативом, тому я якось її зафарбовую чіткіше, такими лініями різкими. Так, далі мені хочеться зобразити квітку, яку я буду асоціювати з емоцією щастя. Вона буде в центрі. Мені здається, вона має бути об'ємніша. Чомусь мені захотіло, хотілося обрати блакитний колір. Ви можете провертати листок для зручності. Деякі емоції, так, яким ви надаєте більше переваги, ви можете чіткіше промальовувати, гарніше, поєднувати кольори певні, так, от мені здається, що до цієї мандали мені хочеться додати ще один колір. Ви можете її доповнювати певними кольорами, не тільки одним кольором малювати певну емоцію. Мені здається, що радість має бути найбільша в моїй мандалі. Так, отак я її домальовую. І чомусь мені захотілося, щоб ці серединки були ось такого кольору.
Тому я їх промальовую пелюсточки такими кольорами. Це можуть бути різні геометричні фігури, це можуть бути різні тварини. Що ви хочете малювати, те ви і малюєте, обмежень немає. Ви не вдумуєтесь над тим, відпустіть свою руку, нехай малює сама. Сама обирає, що вона хоче малювати. В емоціях, коли ми малюємо емоції, ми вмальовуємо свою мандалу ті емоції, які ми найчастіше відчуваємо. Сюди можуть вмальовуватися емоції і позитивні, і негативні. Їх розмір, колір ви обираєте самостійно. Не орієнтуйтесь на чийсь малюнок, малюйте те, що вам хочеться. Так, часто в моєму житті присутня така емоція, як сум. І я хочу її також промалювати. Вона меншого розміру, здається, я менше сумую, чим радію, але вона має місце в моєму житті. Тому я її також вмальовую, вмальовуєте всі емоції, які ви відчуваєте. Повністю мені не хочеться її розмальовувати, я лишу її такого кольору. Інколи я відчуваю емоцію образи. Також промальовуєте всі емоції. Цей малюнок ви малюєте для себе, не для когось, не на показ. Тому не обов'язково вдумуватися і підписувати свої емоції. Ви не для когось малюєте, а для себе. Дивіться, що виходить. Моя образа навіть виходить за межі моєї мандали. Інколи, мабуть, образи трішки більше, чим треба для мене, і вона виплюскується за межі моєї особистості. Так, але я намалювала так, як це є, як я це бачу. Далі, інколи у мене є така емоція зневага, так, от відчуваю таку емоцію до інших людей. Я також її промальовую, це мої емоції.
Серединка. Хочу, щоб була фіолетового кольору. Щоб сама квіточка була фіолетова. До цієї мандали ви можете домальовувати всі свої емоції, які відчуваєте. Коли ви відчуєте, що достатньо цих емоцій, вам необхідно дати відповідь на такі питання. Як було вам малювати? Ви можете відповідати письмово, записувати. Що відчуваєте, коли дивитесь на мандалу? Так, мені от, здається, рамочку мені треба яскравішою зробити. Дивіться, рамочку я роблю яскравішою. Здається, що моя мандала не завершена, як на мене, бо немає кольору у самої мандали, в самого кола. Тому я домальовую. Де в мандалі центр, на яку частину найприємніше дивитись, відповідаєте на ці питання, яка частина найнеприємніша для вас? Якщо були емоції, які вам не подобалися, наприклад, той самий, та сама образа, як зараз ви до неї тепер ставитеся? Які у вас тілесні відчуття під час малювання були і зараз? Яким чином емоції взаємодіють одна з одною всередині мандали? А для цього вам необхідно зробити взаємодію. Зараз кожна емоція у мене намальована окремо. Для цього, щоб розуміти, як вони взаємодіють, я маю їх зв'язати між собою. Я хочу обрати червоний колір, тільки світліше, ні, давайте оранжевий. Я обираю оранжевий колір і роблю взаємодію. Хочеться мені якось їх поєднати. Дивіться, ось таке відчуття, що тут мені не вистачає якоїсь емоції. Я не знаю, що це буде за емоція, але я намалюю її чорним кольором. Здається, в моїй мандалі не вистачає цього кольору. Можливо, я підсвідомо знаю, що це за емоція, але свідомо я не хочу її озвучувати. Таке цілком можливо. Я в кінці навіть вже визначаю, да, говорю і бачу, що їй тут не вистачає. Я домальовую, можливо, підсвідомо це може бути навіть ненависть. Чорний колір якось асоціюється у мене з ненавистю. Ми зараз розуміємо, до кого ця ненависть може бути. Але вона присутня в моєму житті. Так? І ми взаємопов'язуємо всі ці емоції між собою, тому що вони мають місце бути у нашому житті. І от мені захотілося ось так їх взаємопов'язати з центром моєї мандали.
Такий в мене взаємозв'язок вийшов. Якщо вам подобається ваша мандала, ви можете її залишити собі на пам'ять. Якщо не подобається, ви можете розірвати, виконати. Це ваше особисте бажання. Мені здається, в моїй мандалі не вистачає фонового кольору, тому я додаю фоновий колір. Під відео в описах я напишу про кольори мандали, так, який колір що символізує, якщо ви використовуєте їх у мандалі. Але щоб чіткіше розуміти, ви маєте заповнити карту кольорів, деякий колір, що для вас символізує. Да? Наприклад, для мене там чорний колір – це ненависть, да? Це неприйняття, це якась злість, агресія. Тому відразу, коли мені захотілося намалювати чорний колір, я провела асоціацію, що чорний – це ненависть. Коли мандалу домалювали, відповідаємо на питання, ті, що я озвучувала, якщо хочеться доповнити свою мандалу чимось, якимись малюночками, квіточками, домалювати, ви її спокійно домальовуєте. Якщо приємні почуття викликає мандала, ви її зберігаєте, якщо ні, ви її викидаєте.